Вітаю всіх! У цьому відео йтиметься про гномів, які видобувають різні ресурси, монети. Emerland – це цілий всесвіт гномів, які заробляють реальні гроші. Кожен гном видобуває ресурси та реальні токени, за які можна купити лісопилки, шахти, бізнеси різні. На проєкті можна заробляти з вкладенням та без вкладів. Саме я вкладала гроші, два тон вклала, розвиваю обліковий запис і вже змогла вивести чотири тон і працюю далі. Виводила на Tonkeeper, все чітко та швидко надходить. Також можна купувати валюту проєкту, зелений токен, за зірки. Безкоштовно також можна працювати, тапаємо гнома і отримуємо токени. Тільки треба тапати того гнома, від якого хочете отримати певну монету. Я вибрала монету Emergy і з нею працюю. Її потім обмінюю на внутрішню валюту Emerland, і їх уже можна буде обміняти на тон та вивести. Цю монету можна отримати від тапання по гному. Також вони заробляються на бізнесі, який ви придбаєте. Такий ось майнинг буде. Клікає гнома, тобто клікає по гному, я отримую дерева, ресурси для покупки лісопилки і жовті монети отримую від кліку, потім можна придбати все, що забажаєте. А далі щодня заходимо у завдання, розділ та заробляємо жовті монетки. Перегляд відео на Ютубі, підписатися, вступити в ігри різні, до боту, таке інше. А далі бокси, які можна відкривати за валюту Emerland. Вартість відкриття скрині – одна монета. Випасти може все, що завгодно. Ресурси, токени різні, навіть тон. Тобто те, що вам не вистачає в грі, то й намагаємося отримати. Кожна скриня відповідає за певні продукти та ресурси.
Місто. Тут ми купуємо землю, де встановлюємо обладнання, шахти, заводи, загалом бізнес, від якого ми отримуємо пасивний дохід. У розділі «Столиця» зайшла в адміністрацію, і тут вже потрібно купувати картки та майно. Я, наприклад, придбала середню лісопилку. Зараз вам все показую. Вартість її дві валюти проєкту Emerland, тобто зелені монети, п'ятдесят тисяч жовтих монет, дві Emergy, двадцять три тисячі дерев'яних бруска. Тут вся інформація існує, можна подивитися, скільки вам треба буде заплатити, щоб купити ту та іншу лісопилку. Важливо, щоб у вас були ці ресурси, які тут вказані. Все показується. І цей бізнес мені дає прибуток нуль нуль дев'ятнадцять емерджі на годину і сорок брусків на годину отримую. А далі хочу придбати велику лісопілку, прибуток від неї матиму, звичайно ж, набагато більше. Мій бізнес розширюється, я не стою на місці, незабаром буду знаменитою та багатою. До мільйонерки ще трохи, ще чуток. Тут зараз показую, як відбувається покупка. Все дуже просто. І потім вже буду отримувати прибуток. У мене два гноми і два безкоштовні гноми, які працюють. При реєстрації кожен користувач отримує одного безкоштовного дерев'яного гнома, і другий я отримала теж безкоштовно, нещодавно роздавали, такий ось бонус був. був. Він мені видобуває кристали та жовту монетку тітешки. До речі, у мене є канал у Телеграм, де я розповідаю про різні способи заробітку в інтернеті без вкладів, іноді з вкладенням. Переходьте, будемо спілкуватися, обмінюватися досвідом і разом заробляти в інтернеті. Буду рада всіх вас там бачити. А як виводити та де саме? Я збираю Emergy та після обмінюю на внутрішню валюту проєкту. Натиснути треба на зелену монетку, показую все стрілкою праворуч зверху.
І тут вже є перелік обміну токенів. Їх тут багато, дивлячись, яку ви збираєте, які вам потрібні. Шукаємо Emergy, натискаю «Вивести», після «Обміняти», одна зелена монета – це чотири сімдесят п'ять Emergy. Тобто у мене зараз чотири сімдесят п'ять Emergy я можу обміняти на одну зелену монетку. Я обмінювала двічі, тут усе видно, і виводила я чотири ton. Нагадую, що працювати можна і безкоштовно, але це займає більше часу. Для того, щоб вивести ton, потрібно натиснути зверху праворуч навпроти Emerland, далі натиснути «Вивести», здійснити обмін на ton. Одна зелена монета – це нуль дванадцять ton. Потім спускаємося униз і виводимо криптовалюту ton. Втім, я продовжую грати, тикати і виводити тончики. Дякую, що залишаєтесь зі мною. Сподіваюся, це відео було для вас корисним. Огляд зробила коротким, все в одне відео вміститися неможливо. Коротко розповіла. Загальне уявлення про гру, сподіваюся, у вас склалося. Якщо не, щось не зрозуміло, залишайте свої коментарі, намагатимуся відповідати на кожен ваш коментар, адекватний він чи неадекватний. Намагаюся не ігнорувати. До нових зустрічей, побачимось, все буде Україна!